Слава Богу, дорогі браття та сестри! Господь дарує нам з вами ангелів-охоронителів. Кожен з нас має свого небесного ангела-хранителя. Він завжди біля нас. Він нас охороняє, оберігає, заступає. Перед престолом Божим молиться за нас. Але водночас, коли людина падає, особливо коли погрязає в гріхах, ангел-охоронитель відходить від неї. В таких випадках, дорогі телеглядачі, ми повинні завжди думати про те, що робити. Чи бути з Богом і пам'ятати, що ангел-охоронитель з нами, чи своїми недоліками, падіннями самих себе відкидати від нього. Це постійне, вічне питання. Воно в деякій мірі і риторичне, але таке необхідне. І ми завжди маємо вибір – бути з Богом чи залишатися без Нього.
Свято-Михайлівський храм села Дерно зведений і освячений в тридцятих роках минулого століття. З тих пір він ніколи не закривався, кликав людей до служби Божої і чув їхні тихі молитви. Хору церковному тут щовесни і щоліта підспівує ще й хор пташиний. Для цього Божого дому люди обрали воістину райський куточок на землі.
На цьому місці вже стоїть це третій храм. Старожили говорять, що скільки існує село, стільки в селі завжди був храм. Перші відомості про перший храм це були тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік. Був храм кам'яний, великий, п'ятикупольний, з високою дзвіницею. От. Він був розрушений у Брусиловський прорив у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році.
З історії дізнаємося, що церква, яка слугувала Дерну до Першої світової війни, була тут важливим духовним, освітнім і культурним центром. Таким було прагнення парафії, та й доходів вистачало на задоволення багатьох духовних потреб.
Церковна община мала багато землі, вона здавала в оренду і від цього жила. Була, був церковний магазин, церковний млин, ставок був в ній. Ось, можливо, це от, і цей ставок, що зараз, де е, От, водичка ніколи не падає, але завжди уровень тримається у цьому ставочку, що біля храму. От. Ну і по всіх даних, да, церковне життя тоді було дуже-дуже на висоті.
Традиції високої духовної культури Дернівська парафія зберігає і дотепер. В радянські часи в цьому селі знайшли прихисток дві монахині. Тут несли свій непростий, як для того часу, послух та співали в церковному хорі.
Перш співала в хорі Тетяна, вчила нас пару років, а потім вже одійшла, то прийшла ця Олександра. Олександра з нами співала. І дуже добре нам з нею було співати.
Бабця Софія й досі співає на службі, хоч давненько вже розміняла восьмий десяток. Церковній співанці віддала шістдесят років. У дев'яностих село пережило непрості часи церковного розколу. Це виявилося неабияким випробуванням для самої парафії, так і для настоятеля церковки та його родини, якій довелося пережити немало неприємних моментів. Втім, отець Петро з матінкою Світланою воліють не говорити на цю тему. У двохтисячному році в церквицю принесли велику волинську святиню – список Почаївської ікони Божої Матері. Потім з цим образом в селі пройшли хресним ходом. Духовне життя в Дерну знову нормалізувалося.
Багато людей приложувалось до іконочки по дорозі, багато людей ісцілилося, явно ісцілилося від іменно цієї ікони Божої Матері. І щороку, в день принесення е, іконочки, ми служимо службу в цей день Божої Матері. Ми знімаємо ікону з її постійного місця перебування, опускаємо ікону, знімаємо і обносимо вокруг храму кресним ходом і благословляємо всі чотири сторони нашої парафії, щоб Матір Божия покривала своїм омофором всіх віруючих людей.
Парафіяни шанують і список іверського образу Божої Матінки, який раніше був розміщений на нинішньому місці Почаївської іконочки.
Старожили говорять, що вона була в тимчасовому храмі, і люди її дуже і дуже почитають в ній. І на сьогоднішній час от всі молодята, чи то хлопці молоді, юнаки йдуть в армію, і всі традиційно вже, приложуючись до ікони Почаївської, вони традиційно підходять до цієї іконочки і просять Божого благословіння, покрова Божої Матері.
В цьому храмі взагалі багато богородичних ікон. Парафіяни часто вибираються паломницькі поїздки. Звідти привезли ікону Божої Матері Нев'янучий цвіт, список Зимненського чудотворного образу, семистрільницю. У кожної святині цього храму своя історія. Ці ікони привезені однією паломницею зі Свято-Михайлівського монастиря, який знаходиться на Закарпатті. А цю ікону святих Петра і Февронії, князів Муромських, шанують і дернівські прихожани, і люди заїжджі, наслухані про цілющу силу молитви перед цим образом, та усі, кому відоме життя доброчестивого подружжя. З історії дізнаємося, що Февронія була убогою дівчиною, але вміла лікувати травами та молитвою. Їй судилося зцілити від жорстокої недуги муромського князя Петра, той взяв її за дружину. Але бояри не прийняли вибору свого князя та вигнали його разом з сім'єю. Подружжя смиренно прийняло випробування цим вигнанням. Але за деякий час в Муромі почали відбуватися кровопролиття та незлагода. Простий люд знову запросив Петра і Февронію княжити в місті. Вони повернулися та правили довго і щасливо. На старості князь із дружиною постриглися в монахи з іменами Давид та Єфросинія. До Господа відійшли в один день та в одну і ту ж годину, кожен у своїй келії, так як і просили в Бога. Але інше їхнє прохання бути схороненими в одній могилі та в одному гробі не хотіли виконати люди. Вони розносили їхні тіла по різних храмах, бо вважали негожим, щоб монахи лежали в одному гробі.
Втім, дивним чином двічі поспіль тіла святих князів опинялися в одному гробі. Їх поховали таки разом в храмі Різдва Пресвятої Богородиці в Муромі. Їх пам'ять шанують восьмого липня та моляться за щастя, любов і злагоду в сім'ях.
Так було Богу угодно, що у свій час після армії мені судилося бути в цьому місці Муромі Володимирської області, бути, подвизатися рік часу у цьому великому славному місці Муромі. І таким чином життя цих угодників Петра і Февронії було дуже близьке для мене. І Господь так судив, що іменно ці сьогоднішній день, час, ці частички мощей сьогодні перебувають у нашому святому храмі, де люди прибігають з вірою, де люди получають багато пользи духовної. От. І бували випадки, що діток довго не було. По молитві до цих угодників Божих Господь дарував діточок.
У батюшки з матушкою є й своїх п'ятеро діточок. Усі народилися тут, у Дерну.
Було тоді благословення владики Варлаама. В той час не вибирали парафії, там куди хочеш. Благословили сюди, а ми прийшли так, нам пообіцяли, що тимчасово. Відслужили на Рождество, Водохреща, поїхали знову, і таки владика Варлаам попросив, щоб нас відпустили сюди, на цю парафію. Ну і прихожани їздили, просили до владики, щоб він таки нас сюди направив. Потім був час, що хотіли на Рівненщину, там батьки наші. Але так, благословення владики Ніфонта, ми тут залишилися, і вже от двадцять років, вже двадцять перший пішов. Ну, слава Богу, архістратиг Михаїл покриває нас постійно в житті.
Батюшку можу похвалити. Він прийшов сюди, тут церква зовсім була бідненька. Але зараз гляньте на даний час, у нас у церкві не хуже, як, як сказати, можна віднести до кращих церков. І ікон багато, і в церкву багато прихожан відвідує.
Щонеділі і кожного православного свята дернівські віряни поспішають сюди, як до Ноєвого ковчегу, щоб очиститися від світської суєти, щоб помолитися, прикластися до святинь цього храму і вкотре подякувати Богу за кожну хвилинку, даровану ним.
Коли ми з вами відкриваємо книги Нового Завіту, зокрема Євангеліє, ми бачимо, що Іоанн Хреститель, той, хто перед Спасителем вийшов і проповідував, закликав усіх до покаяння, кажучи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Ці ж слова «покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне» в свій час повторить і сам Спаситель, коли вийде на проповідь. Іоанн Хреститель у річці Іордан проповідував про майбутнього Месію, але водночас хрестив усіх водою покаяння. Люди приходились і у річці Іордан омивали свої гріхи, недоліки та вади. У церкві є сім таїнств. І одним з великих таїнств, це підготовкою до святого причастя фактично, є таїнство сповіді, у якому ми з вами визнаємо наші гріхи, наші недоліки, наші вади. І сам священнослужитель стоїть біля нас, чує те, про що ми каємося, в чому ми каємося. Але саме головне, що біля нас стоїть Бог. Він чує наше покаяння, Він чує нашу молитву, наші вздохи. І саме головне, Він чекає, що ми після цього покаяння розпочнемо нове життя з Богом. Але часто у наших телеглядачів виникає запитання, як часто варто сповідатися? Гарне запитання. З цим питанням ми знову звернулися до молодих людей, і ось що вони нам розповіли.
Християни мають сповідатися в кожен місяць. Ще вони мають сповідатися в піст, на спочатку посту, в середині посту і в кінці посту.
Ну, взагалі, ну, християни повинні сповідатися по мірі своєї можливості. Є такі, що не в змозі ходити самостійно до церкви і сповідатися. До таких приїжджає священник додому більш перед такими великими святами або ж під час посту. Також, напевно, кожна, кожен християнин ну, просто зобов'язаний сповідатися в свій день ангела, а також в свій день народження, адже це йде, ну, дуже велике, якби, для нього таке свято, свято душі.
На мою думку, християнам сповідатися потрібно якнайчастіше, адже всі ми є грішними і всі ми кожен день стикаємося з різними життєвими ситуаціями. Наприклад, ми можемо дещо людині не простити, на декого обізватися. Ми кожен день, ну, кожен день якось робимо якийсь гріх. І тому, на мою думку, християнам потрібно сповідатися якомога частіше. Сповідь, насамперед, сповідь – це є визнання своєї грішності, визнання, що людина, кожна людина, вона є не безгрішна, кожна людина, вона є грішна. Але щоб не було цих гріхів, щоб вони не повторились, потрібно саме покаяння. Покаяння – це є як, це як визнання своїх провин перед Богом.
Слава Богу!
Шановна наша молодь, дорогі браття і сестри, ми віруючі діти, діти церковні, ми живемо під дією Святого Духа. Святим Духом всяка душа живиться, а чистотою возвишається. Так каже нам церковна пісня. Дух Святий всюду сущий, все наповняючий, животворить кожну душу. А чистота, святість, досконалість піднімає людину священнотайні до висот Царства Небесного. Щоб ми були чисті, в церкві встановлено таїнство покаяння, таїнство сповіді, таїнство причастя. Апостол Павло сказав: хай випробовує себе людина, хай іспитує себе чоловік, а потім хай яст і п'є от чаші Господньої, а потім хай причащається. Ось то у нас, православних, дорогі мої брати і сестри, установлено, що кожний раз перед причастям ми мусимо пройти сповідь, контроль, випробовування своєї совісті, чи ми гідні, чи ми достойні приступити до святого причастя, чи ні. Ви йдете як на дух, кажуть так, до священника, до пресвітера, відкриваєте йому свою совість, кажете йому про свої гріхи. Сожалієте, самі себе картаєте, просите в Бога прощення, просите священника прощення, і він, властю йому даною від Бога, прощає і звільняє вас від тих гріхів, в яких ви посповідались. Потім ви зі страхом Божим і вірою, з простою чистою душею підступайте до святого причастя. І ви приймаєте пречистое тіло і чесну кров во оставленні гріхов і в жизни вічною. Не просто так з'їли кусочок хліба і крапельку вина попробували, а ви причастились тіла і крові Ісуса Христа для вічного життя. Як часто можна і необхідно причащатися віруючим людям? Хоч кожного тижня причащайтесь, але треба готуватися до причастя. І постом, і молитвою. Коли до вас приходить хтось видатний у гості, ви готуєтеся, ви білите, стираєте, прикрашаєте вашу оселю, готуєте на стіл хорошу трапезу, на подвір'ї робите порядок, ви ждете гостя. Ось так і тут. Ви хочете причаститися, хочете, щоб в вашу душу, в ваше тіло увійшов Господь наш Ісус Христос своїми тайнами, тілом і кров'ю. Ви хочете з'єднатися з Господом. Грязне ніколи не єднається з чистим, а треба грязне очистити, потім і з'єднатися. Ось так і тут передує сповідь, чисть, чиститься наша совість, і потім ми причащаємося. Так коли приготуєтеся, тоді можна йти до сповіді і до причастя. В теперішній час дуже добре, якби так було можливо, щоб кожен з вас, хто мене слухає, хоча б раз у місяць, приготувавши себе постом і молитвою, підходив до сповіді і до святого причастя. Це обов'язково, щоб попостився. І є періоди постів, коли, я думаю, багато з вас поститься, ось період посту. Наприклад, Великий піст можна два рази, а то й три рази посповідатися і причащатися. На початку посту, в кінці посту, а то ще навіть і в середині. З умовою, якщо ви піст повністю дотримуєтеся. Перед Різдвом буває сорокаденний піст, також можна причащатися два рази перед Різдвом, на початку і в кінці посту. Петрівка, наприклад, в цьому році вісімдесят чотири тижні, також можна два рази або один раз. Спасівка, короткий піст два тижні, також можна приготуватися, посповідатися, покаятися і причаститися святих Христових тайн. Але обов'язково треба сповідатися і причащатися. Інколи в нас віруючі люди запитують, а чому в пасхальну ніч не причащають? Ну, вибачте, ми православні. Православних передує сповідь. Уявіть собі, що б то було пасхальної ночі, коли прийде кілька людей, кілька тисяч людей, коли священнослужителі їх посповідають, коли пресвітери зможуть навіть почитати над їхніми головами молитву про зняття гріхів. Ви уявляєте, що це було б? А потім усі причащать кілька тисяч людей. Це просто неймовірно. Для того є практика така вже, вона сучасна практика. Період Великого посту, сорок днів люди постяться, готуються. І не стадом, не отарою, а так гарнесенько один за одним, час від часу йдуть, йдуть, в недільку ті, в недільку другій, третій, четвертій. І за період Великого посту всі віруючі люди посповідалися і причастилися. Так що причащатися можна хоча б раз на місяць, як дозволить вам ваш духівник, який знає ваше життя благочестиве, знає, як ви поститеся, як ви молитеся. Але дай Боже, щоб дійсно причастя тіла і крові слугували нам і в здоров'я, і в життя вічне.
Слава Богу, дітки!
Навіки слава Богу!
Слава Богу, наші маленькі телеглядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про совість. Її ще називають голосом Божим, Господнім покликом. Це внутрішнє сумління, яке застерігає нас від усього злого та закликає до відповідальності за свої вчинки.
Коли ми робимо добрі справи, тобто виконуємо заповіді Божі, то совість нас нагороджує, а коли зробимо щось погане, згрішимо, то сумління нам докоряє.
А ще совість подібна до невгасимого вогника, котрий горить у нас у душі. Він підказує нам, що добре, а що погано.
Так, совість підказує соромитись лихих вчинків та виправляти зло добром. Совість в нашій душі – це неначе вогник свічки. Совість не спить і світло в душі людській. Якщо ми не забуватимемо про неї, питатимемо у совісті, чи добре те, що я роблю, то совість наша ніколи не згасне. А якщо ми не будемо берегти совість, станемо обманювати, обзивати, грубіянити, будемо злими, байдужими до людей, що буде? Було в серці світло, а що тепер в серці людському? Пітьма. І тоді ніхто нам не підкаже, що добре, а що зле.
А як же нам берегти свою совість, щоб робити лише добро і не чинити зла?
Берегти свою совість значить в першу чергу прислухатися до неї. А коли ми згрішили, відчуваючи докір, обов'язково покаятись. В Біблії, в книзі Притч сказано: хто ховає свої провини, тому не ведеться, а хто признається і кидає їх, той буде помилуваний.
Отож жити по совісті значить прислухатися до свого внутрішнього голосу, звертатися до Господа щирою молитвою та очищати свою душу покаянням.
Вірно, коли людина бореться із власним сумлінням або присипляє його, вона приховує злі вчинки та знову їх повторює, тобто йде по колу. Інша людина йде прямим шляхом. Вона визнає свої провини, зрікається їх, вона просувається вперед. Головний шлях від зла до добра через віру у силу і милосердя Всевишнього, через смиренну молитву, звершену до Нього, через каяття у вчиненому. А зараз, дітки, уважно послухайте одну цікаву історію.
Був холодний ранок, зривалися сніжинки. З півночі віяв холодний, пронизливий вітер. Діти прийшли до школи на світанку, в класі було тепло. Усі роззулися і гріли ноги біля грубки. Задзвенів дзвоник. Учні сіли на місця. Минула хвилина, друга, вчителя не було. Послали Ніну, вона в класі з старостою. Піди в учительську, дізнайся, чому немає вчителя. Через хвилину Ніна повернулася і сказала: Іван Петрович захворів. Директор сказав, що ми йшли додому. Ура! – закричали всі, невимовно раді. Ура! Уроків не буде, вчитель захворів. Раптом відкрилися двері, і до класу війшов Іван Петрович, запорошений снігом, втомлений. Усі завмерли від несподіванки, сіли, нахиливши голови. Іван Петрович підійшов до столу. «Пробачте, діти», – тихо сказав він, занедужав я трохи. Та все ж вирішив іти до школи, запізнився трохи. Він роздягнувся тут же в класі, сів за стіл, подивився на учнів, а їм соромно було підвести очі. Як ви думаєте, чи правильно повели себе діти? Чому вони так вчинили? А чи є у дітей совість? А що би було чесно зробити дітям після приходу вчителя?
Діти повели себе недобре. Вони так вчинили, тому що думали не про хворого вчителя, а про себе, про те, що не буде уроку.
Але у дітей є совість, адже їм було соромно підняти очі на вчителя, котрий з запізненням прийшов на урок. А якби вони попросили вибачення в нього, це було б чесно.
Так, ти правильно розумієш. На відміну від дітей, вчителя примусило прийти на урок почуття обов'язку та веління совісті. У нього вона була сильнішою за хворобу. Цей вчинок являється для нас прикладом. Отож, з власним гріхом треба наполегливо боротися. Подумайте, з якими власними вадами вам необхідно наполегливо боротися. Примиріться з тими, кого образили. Виправте те, що зробили погане, не лінуйтеся. Тоді ви допоможете своїй совісті, і вона завжди буде у вас чистою. А девізом у нашому житті хай будуть слова апостола Павла. Я завжди пильно дбаю про те, щоб мати сумління невинне перед Богом і людьми.
Дорогі браття та сестри, життя християнина – це постійна боротьба. Боротьба з власним гріхом, з власними недоліками, з власною гординею. Це боротьба з самим собою. Зможемо перемогти самих себе, станемо кращими. Матимемо в такому випадку надію з'єднатися з Богом у вічності. І в такому випадку зможемо з чистим серцем, з чистою душею приступати до таїнства покаяння та, саме головне, до таїнства причастя, з Богом поєднуватися тут на землі і там у вічності. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.